Вітаю, друзі! Ну що, сьогодні прилетіло по Кабміну, по будівлі уряду. Ну, це вже, знаєте, занадто. Я раніше думав, що у них, у них між собою якась є домовленість, що, що ніколи не прилетить ні по Конча-Заспі, ні по уряду, ні, ні по Верховній Раді, ні по Офісу президента. Але сьогодні прилетіло, бачите. І Рус- Русня е, погрожує, що наступні будуть, е, буде будівля Верховної Ради. Ви знаєте, е, хм, і причому в робочий час. Як на мене, то це заявка така. Не, це не просто так може бути. Як я вважаю, треба відповідь по Кремлю. Фламінго запустили? І що тоді скаже русня? Тому що терпіти я, н- я не бачу ще сенсу. Або закінчуємо цю війну, або тоді вони по нас, ми по ним. Але найбільше, знаєте, що саме гірше в цьому? Е, те, що за них страждають і помирають наші мирні мешканці. Як сьогодні ось. Те, що я чув, там о, загинула дівчина з маленькою дитиною. Це, оце саме гірше.